Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити бургер, але це не так просто, як ви думаєте. Тому ми їдемо скуплятися. Отже, бургер. Я вже скупився. Так що можемо приступати. Я купив булки, потім цибулю, помідору, сир, огірки, квашені. Як він називається? Я забув. Фарш. Взяв гірчицю, кетчуп і майонез. Зверніть увагу, щоб помідор був плотний, щоб він, коли ви кусали бургер, він не потік. Бо бувають такі ситуації, що течуть помідори. Потім неприємно, всі руки липкі, весь одяг червоний. Самі ж розумієте. Тепер щодо цибулі. Її треба промаринувати, щоб не дуже пік язик і губи. Так що я маю такий соус, а ви можете оцетом або чимось іншим. Саме основне, що нам потрібно до бургера, це котлета. І для цього я взяв фарш. Але я буду котлету сам робити. Перше, що нам треба зробити для котлети, це потерти цибулю на фарш. Зверніть увагу, що я роблю це на маленькій терці, а не на великій. Я на побачення не йду, так що я можу вільно собі чистити 4 зубка чесника. Головне вважати на пальці, бо терка це є і хороша річ, а може бути деколи і небезпечна. Так що дистанція, дистанція. Макайте хліб в молоко або промокайте водичкою і розрізайте корочку, щоб її не було, бо вона нам не потрібна. А далі на фарш роздрібняємо. Додаєте перцю і солі до смаку і додаєте яйце і перемішуєте.
За допомогою борошна я роблю котлетку, але під розміром як булочка. А потім котлетка відправляється на сковорідку. Перше я розрізав булочку і її обжарив з двох боків. І котлетка наша вже готова. І що? Збираємо бургер наш. Перше ми робимо, накладаємо гірчицю, накладаємо помідорку. Далі ми накладаємо цибулю. Далі у нас іде огірочок. А, запах квашених огірків. Тоді кладемо сир. Приступаємо до котлети. Чуть-чуть притиснемо, помідорку одну ставимо, цибульки, огірочка, кетчуп. Ой, роз'їхалися ті мотоцикли. Тоже мені. І майонез. Беремо, накладаємо, хопа, і бургер наш готовий. Смакуйте на здоров'я! Бувайте! М-м-м!